Ще з давніх давен, як в комп'ютері з'явився перший світодіод, люди зрозуміли, це все можна підсвічувати. Зараз цей тренд дійшов до просто якихось нереальних масштабів. Якщо ти береш круту ігрову збірку і в ній нема підсвітки, вона не є крутою ігровою збіркою. Зараз навіть ходять легенди, можливо, навіть ви чули, крута ігрова підсвітка — це є відразу плюс 10% до FPS. У сучасних ігрових збірках не світиться, напевно, тільки процесор, але це, напевно, теж не за горами. Тож, якщо ви хочете круту підсвітку, яка буде світитися, як ви тільки забажаєте, сьогодні ми розберемо, які для цього потрібно взяти кулера, як їх підібрати до своєї материнської плати. Якщо у вас немає материнської плати, яку потрібно плату купити, щоб це все було максимально красиво, адже це також дуже важливо. І як правильно підібрати підсвітку так, щоб її можна було налаштувати одним кліком, як ви тільки забажаєте. Сьогодні ми це розберемо. Давайте для початку з основи, з кулерів, з вентиляторів, які вони бувають і як їх підібрати. Взагалі є три види вентиляторів. Це у мене тільки один, але на їх прикладі я вам все розповім. Є три види вентиляторів: FRGB, RGB і ARGB. Чим вони відрізняються і які у кожного з них плюси? Давайте для початку від самого бюджетного. FRGB. Це є така підсвітка, яка є статичною, тобто яку на заводі виробник задав, такою вона буде. Тобто цей вентилятор, наприклад, може світитися тільки зеленим чи червоним кольором, або якийсь режим роботи, тут, наприклад, буде зелений, тут червоне. Ну там вже залежить, який кулер ви виберете. Ви не зможете в такому кулері ні міняти обороти обертів, ні виключати його, ні нічого. Підключаються вони зазвичай через SATA або через Molex. Ви це підключаєте напряму до блока живлення, і вони світяться. Такі кулера до купівлі я взагалі не раджу, тому йдемо відразу до хороших. RGB. Оце у мене саме RGB, це є штатні кулера, вони кріпляться до корпуса і підключаються один між одним, тобто послідовно, і далі вони підключаються до блока живлення і до корпуса. Тобто ці кулера до іншого корпуса ви навряд чи підключите, вони йдуть тільки заводські. Але ви можете купити собі відразу хороші RGB кулера, підключити їх до материнської плати. Обов'язково перед купівлею кулерів перевірте, чи у вас на материнській платі є 4-піновий 12-вольтовий конектор. Якщо він є, все окей, ви їх можете підключити і потім з материнської плати управляти їхньою підсвіткою. Які кулера потрібно RGB брати? Обов'язково потрібно брати, щоб можна було контролювати оберти вентиляторів, тобто, щоб через BIOS ви могли налаштувати їхню швидкість, щоб можна було собі зробити тихо і голосно. І обов'язково дивіться, що у вас на материнці був саме такий роз'єм, адже у вас на материнці може такого не бути, і тоді у вас будуть проблеми. Що робити, якщо у вас немає на материнці RGB роз'єму? Тут вихід доволі простий, вам потрібний RGB хаб. RGB хаб — це є ось така річ, яка підключається до вашого блоку живлення, потім до нього ви підключаєте ваші кулера, можете послідовно, можете кожний окремо, як вам там заманеться. Потім до нього також можна підключити оберти і потім цим всім управляти з пульта чи з вашого телефону, залежить, який ви хаб візьмете. Рекомендую брати, щоб мав підтримку Bluetooth або Wi-Fi, і ви цим могли всім керувати з вашого телефону, адже є навіть такі RGB кулера, якими ви можете управляти за допомогою вашого телефону, наприклад, взяти, сказати «Окей, Google» і постав мені колір корпусу червоний. Звісно, якщо на тих кулерах, які ви купите, є підтримка Google Асистента. Якось так. Як взагалі ці кулера працюють? У них є чотирьохпіновий конектор. Перший пін відповідає за 12 вольт, і кожен з них наступний відповідає за окремий колір. Тобто один за червоний, один за зелений, один за синій. І методом змішування цих кольорів можна видавлювати абсолютно різні кольори. Тобто там якийсь світло-зелений, темно-червоний і тому подібні, хоч малиновий. Там дуже багато тих варіантів і варіацій. І цим всім ви можете управляти собі з свого телефона чи з вашого ПК.
І, звісно, якщо у вас є конектор на материнці. Це є такий середній варіант кулерів. І головна, сама крута підсвітка — це є ARGB, яку би я вам рекомендував збирати з нуля. Якщо ви збираєте з нуля, то краще відразу брати готове рішення. От я собі, наприклад, взяв корпус від компанії MSI, це є Gungnir 300R AirFlow. В чим його плюс? Тут є відразу круті ARGB кулера в комплекті. Тут є також тримач для відеокарти, який також підсвічується. Дуже багато місця для того, щоб все собі це класно прокласти. Продуманий абсолютно дизайн. Навіть от можете побачити, як іде кабель до відеокарти. Він не йде десь звідси, він йде собі знизу і не займає аж так багато місця і не так сильно привертає увагу. Тут взагалі було б ідеально зробити повністю білу збірочку, але я люблю такі мікси кольорів і мені ось так подобається біле з чорним. Плюс тут в комплекті йде ARGB Hub, за допомогою якого ви можете управляти також підсвіткою всіх кулерів і обертами ваших вентиляторів. Це є, скажімо так, комплексне рішення. Якщо ви хочете зібрати крутий ПК з класною підсвіткою і не заморочуватись, адже дивіться, яка ситуація може бути. От ви берете собі звичайний корпус, ну, з якимось звичайним вентилятором. Потім ви хочете поміняти вентилятор. Ви доплачуєте за вентилятори, вам пощастить, якщо ви візьмете такі, як вам саме потрібно, і вони вам всі підійдуть, і все буде круто. Припустимо, взяли. Потім вам потрібен тримач для відеокарти. Взяти тримач у дизайн корпусу, щоб воно все гармонійно виглядало, теж ще потрібно постаратись. Плюс подивіться, типу, тут відразу йде кріплення, відразу є місця під ці кріплення, все на магнітиках, і виглядає це максимально естетично. І якщо ви берете відразу готове рішення, тоді у вас відразу все йде в одному дизайні і все за вас продумано. Всім корпус, все, що вам потрібно для отримання крутої зовнішньої підсвітки, це вставити сюди ваші комплектуючі, вставити RGB конектор в материнку і вставити конектор від обертів процесора, щоб управляти їхньою швидкістю. Тут відразу йде комплексне рішення, все йде з підсвітками, все йде в однім дизайні, і все, у вас абсолютно все готово, абсолютно все лаконічно, красиво на столі виглядає, і все дуже круто. Наприклад, я не є фанатом якоїсь дуже яскравої RGB підсвітки, але ось така біленька, коли у мене буде стояти збоку комп на столі і буде просто світитись біленьким, цим самим підсвічуючи мені кімнату таким, ну, красивим білим кольором, погодьтеся, красиво. Мені там червоні, жовті, якісь тому подібні кольори не потрібні. Хоча тут цих режимів, ну, дуже багато. Ну, це вже під ваші потреби, кому що. Але круто, що вони є, краще, щоб вони були, ніж їх не було. Сюди, можливо, ще колись докуплю водяночку і поставлю сюди білий блок живлення, щоб було ще покрасивіше. Плюс, коли ти доторкаєшся до цього корпусу, ти розумієш, це є метал. Це так просто, типу, це не прогнеш, як звичайні дешеві корпуса. Він є реально хорошим і коштує кожної свої копійки. Плюс є варіанти, коли ви хочете поставити відеокарту вертикально. І з цим корпусом в комплекті іде можливість встановлювати відеокарту вашу вертикально. Ви витягуєте собі цю бокову кришечку, встановлюєте іншу і можете поставити вашу відеокарту вертикально. Вам потрібно тільки буде докупити райзер, і ви зможете встановити вашу відеокарту вертикально. Цим самим ви додасте собі ще круто зовнішнього вигляду, адже коли у вас відеокарта буде стояти ось так, типу, вертикально, і в неї ще будуть підсвічувати ці кулера, повірте, хлопці на районі зацінять. Якби що, посилання на корпус є в описі під відео. Добре, а в чим взагалі плюс ARGB підсвітки? Це є така підсвітка, яка контролюється за допомогою трьохпінового 5-вольтового конектора, де Кожен світодіод може світитися окремо, тобто це є адресована підсвітка, і ви можете тут вибирати абсолютно її як хочете. У вас піввентилятор може світитися синім, півжовтим, як ви забажаєте. І ви можете абсолютно любу область собі вибрати, як ви захочете, адже підсвітка є адресованою. Ще одним з плюсів ARGB – це те, що ви можете купити собі RGB ленту, поставити її ззаді десь монітору, і потім вибрати у вашому програмному забезпеченні якийсь такий режим фільму або скачати якісь додаткове програмне забезпечення і вибрати, наприклад, режим фільму чи гри. І ваш комп'ютер, і ваша RGB лента ззаді стола, чи просто комп'ютер, як вам там захочеться, буде світитись в основних тонах того, що зараз показується на екрані. Що ще потрібно знати про ARGB? Далеко не на кожній материнці є такий конектор. Це потрібно урахувати. От недавно в мене була ситуація, я збирав своєму другу ПК, і у нас стояв вибір, яку материнку брати. Була дуже крута материнка, але без ARGB цього конектора. Або були материнки з ARGB конекторами, але з таким собі живленням процесора і охолодженням. Ми вирішили взяти круту материнку без ARGB конектора, і він собі потім докупив ARGB цей хаб. І він ззаді встановив собі, управляє цим з пультика. І в результаті у нього і крута материнка, і крута підсвітка корпуса. Тому обов'язково враховуйте цей нюанс. Якщо ви збираєте комп з нуля, обов'язково дивіться, чи на вашій материнській платі, ту, яку ви хочете купити, є ті контролери для ваших тих задач. Якщо ви хочете, щоб ваш комп'ютер світив тільки одним кольором, окей, можете брати там практично любу материнку, там RGB контролери є практично на всім. Якщо ви хочете ці всі переливання, типу, що воно світилось по-різному, там підсвітки під фільм і тому подібне, тоді вам потрібно ARGB. І я рекомендую, якщо ви хочете, щоб все було дуже красиво, щоб ви хотіли зробити на цим акцент, то беріть, щоб обов'язково був на материнці цей ARGB контролер. Якщо у вас нема аж такої конкретної потреби, ви можете брати собі просто RGB, щоб світилося одним кольором. Якщо вам взагалі ця підсвітка, типу, скажімо так, по фонарю, ви можете взяти просто собі з RGB. Якщо ви потім захочете, той хабчик поставите, ви зекономите грошики і будете мати, ну, красиву підсвітку, але, скажімо так, небагатофункціонально. Тут все залежить під ваші потреби. Якщо ви збираєте і для вас це важливо, обов'язково беріть, щоб був RGB. Перевіряйте це в інструкції вашої материнської плати, подивіться її характеристики, і якщо там є RGB хаб, а віддалі, щоб їх було 2 або навіть 3, тоді так, це буде круто, ви собі зможете навіть потім собі адресовану підсвітку по кімнаті зробити, де ззаді шафку підсвітити, тут столик підсвітити, це взагалі можна кімнату зробити так, щоб, типу, ви знімаєте тут стіночку, під'єднуєте собі адресовану ленту, яку ви ставите ззаді стола, і в кінцевому результаті ваша кімната буде світитись так, як ви захочете, і все буде робитись за допомогою одного кліка на вашому комп'ютері. Тому давайте підведемо висновки. FRGB ми забуваємо. Якщо є на материнці RGB конектор 4 пін 12 вольт, то берете собі RGB вертушки і обов'язково беріть, щоб можна було регулювати швидкість оборотів кулерів. Тобто має бути якийсь там Molex або SATA, і плюс конектор, щоб можна було підключитись до материнської плати, щоб собі виставляти оберти. Якщо грошики дозволяють, то беремо ARGB і відповідно, якщо дозволяє материнка. Якщо у вас немає ні кулерів, ні хаба, то беремо RGB хаб і RGB кулера. Це буде красивіше. Якщо є вхід під RGB, то краще візьміть собі RGB Чуть-чуть буде попростіше, але ви цим всім можете управляти напряму з вашого комп'ютера. Якщо візьмете хаб і у вас не буде до чого підключити на материнці, будете просто управляти з пультика або з телефону, як вам там заманеться. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, то залітайте до нас у телеграм-канал. Там ви можете як запитати у коментарях щось, я вам відповім. Підписуйтесь, обов'язково не забувайте. Або якщо вам потрібно буде щось підібрати, там є сповіщення про стріми. Ви собі заходите до нас на стрім, пишете, мені потрібні такі-то, такі-то вентилятори до такої-такої моделі то материнської плати. Я вам допоможу підібрати кулера до вашої материнської плати, або зібрати вам комп'ютер відразу під ваші задачі, якщо вам то буде потрібно. І цим самим я допоможу вам, і ви будете щасливі. Тому з вас підписка на телеграм, а з мене при можливості допомога. А на цім я буду завершувати дане відео. Якщо воно було для вас корисним, то обов'язково проставте гарну таку жирну вподобайку і не забудьте підписатися на канал. А на цім все. Щасливо!